МОЗ заявило про значне збільшення кількості пацієнтів із ПТСР. Так, у 2023 році кількість пацієнтів зросла майже в 4 рази порівняно із 2021 роком. А за перші 2 місяці 2024 року діагноз встановлено фактично такій самій кількості пацієнтів, як за увесь 2021 рік, поінформували у відомості. Тож, що відбувається, чому настільки зростає захворюваність, будемо говорити із головою Національної служби здоров'я України Наталією Гусак. Добрий вечір вам, пані Наталю.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Отож, статистика захворюваності пішла вгору, суттєво пішла вгору. Що це, чому так відбувається саме зараз і чи означає це, що вона і далі ростиме?
Ну і про яку кількість зараз вже можна говорити?
Ну, звичайно, це означає, що чому відбувається тут логічне питання: в країні війна, вже 2 роки поспіль широкомасштабне вторгнення. Давайте нагадаємо, що до цього часу ковід також не сприяв психологічному здоров'ю населення і взагалі турботу про себе. І безумовно, що фахівці кажуть, що десь близько 20% населення, яке пережило травму, або є учасником травми, або є спостерігачами відповідно подій, які можуть травмувати людей, вони мають таку реальність стосовно розвитку ПТСР. І насправді статистика в електронній системі охорони здоров'я, я хочу зазначити, що тут фіксується це виключно дані цивільної системи охорони здоров'я, говорить про те, що люди з діагнозами ПТСР, їх збільшується в Україні. Уже за 2024 рік ми бачимо близько 7 тисяч пацієнтів, яким встановлено такий діагноз. Я хочу зазначити також, що ми спостерігаємо і зростання кількості пацієнтів, яким надається допомога за пакетом стаціонарної психіатричної допомоги лікування дорослих та дітей. І якщо у 2021 році такі послуги надавалися 52 тисячам українцям, то у 2023 році ця кількість зросла майже утричі. Тобто навантаження на систему охорони здоров'я за цим напрямком зростає щорічно. І безумовно, що ми розуміємо, що і вивчаючи досвід всіх країн, які переживали травму війни, що насправді кількість лише зростатиме, тому і відповідно діємо до цього виклику.
Який вік захворюваності є найбільш піковий? Тобто, хто хворіє – молодь, діти чи старше покоління?
Ви знаєте, що рівномірно, тому що ми в електронній системі охорони здоров'я спостерігаємо, на жаль, що зростає кількість таких діагнозів і в тому числі стосовно вже і стаціонарного лікування, і за віковою групою діти. Також ми спостерігаємо, що це і люди середнього віку, так само як це захворювання притаманно і людям похилого віку. На це існує дуже багато причин, як я зазначала, тому тут необхідно бути уважним кожному до свого здоров'я. Але є і хороша новина, що, наприклад, діагноз ПТСР 20% людей мають можливість дуже швидко відновитися, і це говорять спеціалісти, які працюють з цим діагнозом уже багато років, в тому числі з діагнозом, який був здобутий внаслідок травми війни. І <clears throat> досвід, наприклад, США чи Ізраїлю також каже, що ця хвороба абсолютно виліковна, тому необхідно насамперед не боятися звернутися при перших симптомах до свого сімейного лікаря в тому числі.
А чи можна відстежити, які супутні зв'язки, до яких розладів це може призводити, так, або до яких інших проблем? Так, розуміємо, що подекуди люди, які отримують посттравматичний синдром, які не готові, як ви кажете, звертатися до лікаря, починають шукати вихід самі, і не завжди цей вихід є правильним.
Так, насправді тут важливо зрозуміти, що навіть такі, можливо, для українців це симптоми, а в медицині це діагнози, як, наприклад, відчуття тривоги, чи стрес, чи порушення сну, чи пригнічений настрій, вони є такими ж першими симптомами, які ведуть до більш важчих діагнозів, які фіксуються в системі при наданні психіатричної вже допомоги. Тому тут варто зазначити, що найчастіше з такими діагнозами, які я перелічила, а це і відчуття тривожності, і стрес, звертаються наразі українці, близько 180 тисяч українців вже у 2023 році звернулися до своїх сімейних лікарів, тому що Національна служба здоров'я України у 2023 році закуповує послуги відповідно супроводу та лікування дорослих та дітей з психологічними розладами на первинному рівні. І тут у нас вже законтрактовано 977 закладів. І сімейний лікар – це той лікар, який недаремно називається сімейним. Вони пройшли, всі сімейні лікарі в законтрактованих закладах пройшли спеціальне навчання по програмі mhGAP, відповідно ВОЗівські сертифіковані, і мають можливість працювати з цими діагнозами достатньо спокійно, близько територіально розташовано до людини, яка потребує такої допомоги. І мені здається, що це хороший привід турбуватися про своє здоров'я і при перших таких симптомах не соромитися, а прийти і поговорити про це з своїм сімейним лікарем.
Дякую вам за цю розмову. Наталія Гусак, голова Національної служби здоров'я України, була з нами у цій частині «Головне за день».